22 листопада в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося урочисте відкриття виставки «Палітра часу» до 50-річчя заснування Ізмаїльської художньої школи. З 1973 року Ізмаїльська художня школа є одним із головних осередків художньої освіти дітей та молоді як Придунав'я, так і півдня України в цілому.
Особливий день. День, присвячений 50-річчю дуже важливого закладу. Закладу нашій Ізмаїльській художній школі, якій виповнилося 50 років.
На початку була оголошена хвилина мовчання на честь загиблих українських військових, цивільних та дітей, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність нашої держави. На заході були присутні почесні гості, викладачі школи, художники, учні, батьки та шанувальники мистецтва.
Сьогодні 50 років цій школі. І так, школа святкує свій день народження в дуже складний час. Зараз наша країна переживає найстрашніші часи за своєю новітньою історією. Тим важливіше зберігати те, що буде будувати майбутнє.
Ми вважаємо, нашу філософія нашої школи така, що зараз важливо все. Кожне слово сказане, кожна думка, кожна дія, вона приводить нас, наближає нас до нашої перемоги. Тому все, що я хочу побажати своїм нашим викладачам, нашим друзям, нашим учням, це мир.
50 лет для художественной школы – это достойный возраст. Эта школа выпустила очень много талантливых художников. Прекрасно, хочу сказать, что прекрасная выставка, хорошие работы есть. И пожелать вам надо еще долгих-долгих лет творчества, натхнения.
За роки свого існування заклад випустив більш ніж 1600 учнів. Багато випускників школи стали професійними художниками. Серед них Іван Шишман, Юрій Григорович, Олександр Телалим, Микола Седнін, Катерина Лемешева та багато інших.
Скільки ж талановитих педагогів працюють у цій школі? Скільки талановитих учнів зараз навчаються у цій школі? І скільки талановитих випускників? Це видатні художники, це метри, це художники, які зараз відомі не тільки у нашій країні, а і за кордоном.
Я вам желаю, дети, творчества, уметь радоваться, радовать окружающим своим искусством. А преподавателям прекрасных учеников, и чтобы вы могли своим горящим сердцем Зажечь эту искорку в сердцах этих прекрасных деток, и чтобы искусство нашего украинского Подунавья никогда не прерывалось, а все больше и больше развивалось.
Ми бачимо спільну роботу дітей і ваших викладачів. От те, що ми бачимо, це зроблено дуже, дуже кропотлива робота. Це треба любити дітей, треба любити свою державу.
Щирі вітання вам всім від Ізмаїльського історико-краєзнавчого музею Придунав'я. Ми щиро вдячні за многолітню співпрацю разом з вами.
З нагоди ювілею школи директор Ольга Колоянова та викладачі художньої школи були нагороджені почесними грамотами від міського голови Ізмаїльської міської організації НСХУ та Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Також школі від Ізмаїльського державного гуманітарного університету був презентований військовий тубус для подальшого перетворення його в арт-об'єкт.
Вітаю художню школу з ювілеєм. В 73-му році перший директор Сіготіна Ніна Івановна відкриває ізостудію, а 1 жовтня 74-го року вона називається художня школа. Дуже рада, що я викладаю в цій школі, що мене оточують такі діти, викладачі. Тому всіх вітаю, бажаю удачі, натхнення, духовного росту, щастя, миру усім.
Для нашої школи це велика подія, яка відбулася сьогодні в славній картинній галереї. Мої діти приймали участь, ми до цього готувалися дуже відповідально. Я дуже люблю своїх учнів, я дуже люблю тих випускників, які стали моїми друзями. Вони приходять, і я сердечно радію цьому. Нехай так усе і далі відбувається, нехай буде мир.
Вітаю всіх зі святом. У нас сьогодні свято, ювілей нашої школи, 50 років, як ми існуємо, як ми працюємо з дітками, викладаємо, навчаємо дітей малюванню, ліпленню, декоративно-прикладному мистецтву. І я рада, що велика кількість дітей прийняла участь у виставці, і ми, викладачі, художники, приймали участь, давали свої роботи на цю виставку. Я також приймаю як художник участь і рада бути тут. Вітаю всіх зі святом і всього найкращого.
Школа розвивається, не дивлячись на наші сьогоднішні обставини. Я вірю у краще і бачу наш розвиток. І тому я бажаю тільки всього найкращого, Сподіваюся, що так воно і буде.
На ретроспективній виставці представлено більше 300 робіт учнів та викладачів Ізмаїльської художньої школи різних років. Це твори живопису, графіки та декоративно-прикладного мистецтва і скульптури.
У виставці взяло участь дуже багато дітей. І такою унікальною рисою цієї виставки є те, що діти, багато з цих дітей, роботи яких тут представлені, вони вже, мабуть, бабусі і дідусі, тому що 1983 рік представлені у нас гравюри на картоні, це викладач Іван Іванович Кацафляк. Це найстаріші, такі найдавніші роботи, а є і зовсім нові живописні, графічні роботи.
До експозиції також увійшла підбірка фотографій, яка відображає історію Ізмаїльської художньої школи, її перемоги, заняття в майстернях, пленери, творчі зустрічі.
Наша сумісна праця з Ізмаїльською художньою школою – це багаторічна така традиція. Учні цієї школи, викладачі беруть участь у найбільш яскравих наших заходах Ізмаїльської картинної галереї. І мені дуже-дуже приємно сьогодні бачити щасливі такі обличчя їх дітей, вихованців, щасливі обличчя викладачів.
Важливою частиною заходу стало проведення інтерактивної лотереї з тематичними призами. Усі кошти від реалізації лотерейних квитків були передані в волонтерський штаб Ізмаїла для допомоги ізмаїльським прикордонникам, які воюють на Вовчанському напрямку.
Я дякую вам всім, вам особисто. Дякую всім вчителям. Дітки, ви крутезні. Коли ви приходите до нас на ярмарок, коли ви робите боді-арт, ну це фурор просто.
Ізмаїльська художня школа – це єдиний заклад міста, у якому ретельно зберігається традиція академічної передпрофесійної підготовки.
Ми наважилися показати не лише творчі роботи композиції, як завжди, але й академічні роботи, тому що це частина, вагома частина нашої роботи. І я вважаю особисто, що саме за рівнем академічних робіт можна судити про якість такої фахової передпрофесійної підготовки, тобто які технічні навички ми здатні дати дітям.
В рамках культурної події був проведений боді-арт від учнів Ізмаїльської художньої школи, які постійно беруть участь у благодійних акціях та заходах на підтримку Збройних сил України, а також на міжнародному фестивалі дитячої творчості «Дунай – ріка дружби».
Це вже не вперше, коли я приймаю участь в таких заходах. Сьогодні виставка присвячена до 50-річчя нашої художньої школи. Мені дуже подобається взагалі атмосфера, взагалі ось що тут зараз відбувається. Я вже закінчила художню школу, але все одно приймаю участь, тому що мені дуже подобається. Дуже подобається малювати на тілі дітей, дуже подобається дарувати їм радість. І взагалі мені ось дуже подобаються такі заходи.
Я приймаю також участь у цьому боді-арті. Я вітаю всіх вчителів з 50-річчям художньої школи. Я бажаю всіх, хто хоче піти у художню школу, щоб у вас все получалось.
Особливу атмосферу заходу створили музичні виступи учнів Ізмаїльської музичної школи імені Чембержі, зразковий дитячий ансамбль скрипалів «Елегія» та вокальний ансамбль «Намистечко». Усі присутні поринули у світ дитячої творчості та фантазії.
Я відвідала цю чудову виставку до 50-річчя художньої школи. Насправді я теж навчалась в цій художній школі впродовж 9 років, якщо не помиляюсь. І зараз, коли я вже випустилась і знову приходжу сюди, дивлюсь на ці роботи. Деякі я з них вже раніше бачила, але багато з них нові, і вони всі такі чудові. Прям відчувається, як діти стараються, все це натхнення.
Такий культурний захід став важливою подією в житті міста та регіону, адже він підкреслив багаторічну плідну діяльність художньої школи, яка дає гідний старт майбутнім українським митцям.
Ця виставка – це символ. Символ того, що наступний рік буде для усіх нас теж щасливим, що ми будемо жити у мирній країні. І я бажаю усім-усім присутнім сьогодні тут, усім жителям нашого міста, усім жителям нашого регіону, всім українцям і всім творчим людям бажаю всім натхнення, щастя, сонця і добра.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко, Дмитро Єфимов для програми новин.